Також для тих людей, які хочуть прививати, тому що не подобається саме той сорт, який був, також ось поділюся. Слива біла, і на неї привили, навіть не знаю, пісарді чи ні, тому що е, саме взяла гілочки своєї подруги, яка точно не знає. Ну, ось які. Це другий рік, це на привої ось такі сливки. Вони ще трошки не дозріли. Ну і так як я пробувала, то ці мені слива подобаються. По-перше, дивіться, який урожай з неї гарний отримали. Навіть гілочки тут поклонилися, тому що сливок багато не чіплялося. А так, якщо комусь не подобається те дерево, яке вони посадили, то можливо його змінити. Привити, ось як тут о, привите, воно вже зрослося. І тут ось добре видно, як гарно приросло. Чи ось тут, наприклад, зовсім нічого вже не видно, так як наче це кільце. Так що, хто бажає, пробуйте, і у вас все вийде.